Що ви отримаєте, купуючи інженерну дошку в сортуванні Select? Давайте подивимося. Виклали ось такий от невеликий об'єм, тут орієнтовно там 5-7 квадратів, ширина 15 см, порода дерева дуб, сортування Select. При замовленні сортування Select ви отримаєте деревину майже без сучків. Сучки в нас допускаються невеликого розміру, ось такого от плану, тобто тут до 10 мм, орієнтовно 5-10 мм. Живий сучок, не шпакльований, сортування Select допускається. Також допускається невелика зміна кольору. Тобто в деревині все одно буде в нас зміна кольору, навіть якщо ми відбираємо під спеціальний сорт деревину. Ось такий от загальний вигляд вона має. Це сортування йде найдорожче, але наголошую, що сортування не впливає ніяк на якість, лише візуальний вигляд. Ось такий от загальний вигляд цього сортування. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen.